Три роки під нашим контролем був Покровськ, і ми могли копати окопи в ньому, його зробити просто такою фортецею, що я не знаю, да? Обкопати вздовж і впоперек. Ну цього ніхто не робив. Я там їздив в двадцять четвертому році в Покровську, там всі люди жили спокійно, ходили на свої заводи. Ну, не спокійно, я не кажу, що там люди хорошо жили, ні. Ну, люди ходили на свої заводи, працювали, робили. Замість того, щоб людей змотивувати е- і окопати те місто просто вздовж впоперек, наробити там всіх ходів, щоб воно могло стояти і триматися, то ми нічого цього не робили. Тепер же, коли вже руські зайшли в Покровськ, ми будемо висаджувати якийсь десант і там їх вибивати. Та для чого ви це робите? Якщо ви за три роки не змогли нічого зробити, то що вам той десант з тих двадцяти людей зробить? Це лише переведення людського ресурсу. Ну не треба це робити, треба повільно відступати. Якщо ми бачимо, що Покровськ вже втрачають буквально, там, не знаю, декілька тижнів, можливо, декілька місяців, і вже в нашому українському медіа не буде згадки ніякої про Покровськ, тому що, на жаль, він вже буде е, захоплений, там вже будуть окупанти і стерти він з лиця землі, як місто вже буде, на превеликий жаль. Проте я не можу цього зрозуміти, для чого нам це розказують. Да? Вчора Сирський вийшов, сказав, Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо, оточення ніякого немає. Що із цього правда, я ну, не знаю, бо тому що Покровськ ми тримаємо недовго, а в Мирнограді там, якщо подивитись на Deep State, там все видно і все зрозуміло. До чого це, я не розумію.